Сучасне садівництво потребує інноваційних рішень у захисті культур, спрямованих на те, щоб продукція була не лише якісною, а й безпечною. Саме тому до початку сезону захисту зерняткових та кісточкових культур компанія «Сингента» представила інноваційний фунгіцид «Міравіс».
Цей препарат містить в своєму складі діючу речовину адепідин, яка є інноваційною, новою, яка є ефективною і яка сприяє швидкому проникненню самого препарату до рослини через листову поверхню і, відповідно, швидку дію відразу.
Активний інгредієнт Міравісу контролює досить широкий спектр хвороб. Так, на яблуні це парша, борошниста роса, альтернаріоз, плодові гнилі. На черешні – кокомікоз та моніліоз.
На сьогодні ми вже маємо з вами відновлення вегетації, інтенсивний ріст, розвиток, в тому числі персиків. І е, тут особлива порада, що треба використовувати цей препарат Міравіс для того, щоб забезпечити профілактичну обробку і відсутність кучерявості листя у персику.
Буквально через годину після обробки залишків препарату на листовій поверхні ви не побачите. Все потрапило за призначенням. Звідси неперевершена стійкість до змивання опадами. До того ж, Міравіс – один з небагатьох, яким можна працювати при доволі таки низьких температурах.
Цим препаратом можна обробляти сад при температурі, ну, виробник рекомендує дванадцять градусів Цельсія. Це означає, що ефективна дія проявляється цього препарату безпосередньо при ранніх обробках, якщо це необхідно.
Після проникнення активний інгредієнт рівномірно розподіляється і пересувається у тканинах листка та частково зв'язується з восковим шаром, де проходить повільний розподіл. Це забезпечує більш надійний і подовжений захист.
Якщо ми спочатку обробляємо профілактично, зазвичай дія спостерігається близько чотирнадцяти днів.
Фахівці компанії «Сингента» радять обробляти сад Міравісом двічі за сезон, обминаючи, звичайно, період цвітіння.
У нас якраз зараз пора для того, щоб вносити препарати, в тому числі проти хвороб. Ідеальна фаза для внесення препарату, коли у нас з'явилися листочки, з'явилися бутони, але ще не почалось квіткування. Тому для приготування робочого розчину ми вміст пакетику, який є три мілілітра, розчиняємо у восьми-десяти літрах води. Ми беремо спочатку, наливаємо в оприскувач третину води, потім додаємо препарат Міравіс, вміст пакетику і доливаємо воду до зазначеного об'єму.
Садівники-городники можуть вже придбати інноваційний продукт фасуванням три та сорок п'ять мілілітрів у спеціалізованих садових магазинах. Промислова ж реєстрація Міравісу досить широка. Окрім плодових дерев, препарат продемонстрував високу ефективність на овочевих культурах та троянді. Компанія «Сингента» презентує «Міравіс» – вища ліга садівництва.